Відновлення хрящової тканини. Рецепт, який допоможе такими хворобам, як поліартрит, артрити, артрози, подагри. Беремо три ложки столових кунжуту, три столових ложки насіння льону, три столових ложки насіння гарбуза і столових ложки насіння соняшнику, п'ять чорносливів дрібнемо, двісті грам меду. Все насіння перемелюємо на кофемолки, все перемішуємо і отримуємо ліки. Приймаємо один раз на день по чайній ложечці рано пустий шлунок. Курс лікування по закінченню ліків. Таким чином ви зможете в цей період посприяти відновленню хрящової тканини, отримати багато вітамінів для вашого організму. Позитивні емоції — це є фізкультура, здорове харчування. Тільки при комплексному підході ви будете мати гарне здоров'я і забудете дорогу до аптек і до лікарні. Гарного дня і мирного неба!